Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні вівторок, мій помічник допомагає нам знімати і, звісно, що звіт по нашій грі з Юнонкою божевільних хрестиків «Вишивальний батл». Вам цікаво? Тоді пігнали! Отже, друзі, коротенько я нагадаю вам правила нашої гри, нашого батлу. В нас приймає участь дві роботи, і вони змагаються між собою, хто раніше добіжить до фінішу. Минулого тижня рулетки, обидві рулетки Юнони та моя, надали нам норму на першому процесі. Ось, але перед тим, як я покажу, що в мене вийшло, я покажу вам свій фініш. Отже, в мене стався фініш другого процесу мого червоного тюльпану. Так, вибачте, бо це кіт щось не дає сьогодні знімати. Отже, я вам покажу ось такий чудовий фініш, який в мене стався. Ось така чудова робота в мене вийшла. Цей тюльпан вишивався також в рамках марафону Мерцішор. Окреме відео є на каналі, будь ласка, проходьте, дивіться. Я залишу посилання, звісно, що на це відео. Проходьте, будь ласка, дивіться, що в мене вийшло, і там дуже-дуже детально я розповідаю, як його вишивала, з чим, з якими, скажімо так, моментами я зіткнулася і взагалі мої емоції та враження. Отже, переходьте, будь ласка, туди. Тож, в нас буде заміна, але про це трохи пізніше. Зараз ось такий червоний тюльпан. Давайте ще раз помилуємося ним. Ось такий гарнюній. Отже, а зараз я покажу вам, що я вишила в рамках завдання, які, яке було на минулому тижні. Отже, перша робота в нас ось така робота від Лелі, згадки про море, ел ве сто дев'ятнадцять, ось такі ракушки. Знаю, що багато-багато дівчат, хто вболіває за цей процес, я теж, не менш, ніж ви, <laughs> повірте мені, бо це море, це моя слабкість. Отже, ось такий чудовий дизайн, сюжет в мене буде, я сподіваюся, зовсім-зовсім скоро. І по обидвам, по двом рулеткам нам потрібно було вишити вісімсот двадцять вісім хрестиків загалом. І давайте побачимо, що в нас тут вже вишилося.
Так, ось така в мене робота виходить. Боже, через камеру як гарно. Камера передає трохи, скажімо так, чіткіше, ніж є на, насправді, тобто, ніж сприймається око. Боже, як гарно, я зараз з вами теж дивлюся. І давайте подивимося, що ж в мене вже вишилось. Отже, друзі, я майже завершила ось тут всі хрестики та напівхрестики у програмі. Виглядає дуже-дуже чудово, як на мене. Так, і це вже сорок сім і сорок сім відсотків. Ось так гарна, така гарна цифра. Так, давайте побачимо, як виглядає це в програмі. Як бачите, ось тут я спеціально показую вам, скільки тут беку. Бек в одно та в дві, два складення. Ось така ось, а, ось такий прогрес. Тобто залишилось, як ви бачите, зовсім-зовсім трішечки. Ось тут а, трохи півхреста і трохи а, хрестиків на водоростях. Ось тут на бульбашках ще трохи півхреста. Решта а, ма, треба за, вишити бекстіч. Отже, в мене зашилася ось ця повністю ракушка, конкретно так, на сьогодні, що я робила. Я брала тут якийсь значок, вишивала і потім переходила на ось цю велетенську ракушку ще одну, так, і дошивала ту ниточку, яка, яка залишилася, якщо тут були хрестики. По-перше, я завершила ось цю ракушку, потім я трошки завершила ось ці камінці, тут був один колір, треба було його зашити. Трошки я зашила дно, цей пісочок. Так, як ви бачите, вже пішла я на півхрест. На півхрест. Півхрест теж, теж дуже-дуже зручно робити, бо півхрест у два складення, і програма одразу показує і хрест, і напівхрест, якщо вони є. Наприклад, ось тут ми бачимо хрестик, ось тут, давайте поближче вам покажу. Ось тут у нас був хрестик, і цим же кольором я перейшла спочатку сюди на півхрест, а потім тут на півхрест ось цю бульбашку, потім тут ось, і тут хрестики теж були. Тобто це дуже-дуже зручно, щоб не зайвий раз там не кріпитися. Так, тут є невеличкі протяжки між цим, але ж, як бачите, нічого, нічого не видно. Ну, принаймні, коли це оформиться, це точно нічого видно не буде, навіть якщо зараз щось там і просвічує, але я не бачу. Не бачу. Далі, ось ці водорості майже всі я завершила, і тут, звісно, що буде дуже-дуже багато бекстічу. Тут навіть написана викладна нитка, отже, будемо у два складення, будемо щось там робити. Побачимо, як його буде краще робити дійсно викладною ниткою, але ж чи все ж таки бекстічем така, тут буде така сіточка, як з, з, з корала, мабуть, так, є такий кораль такою сіточкою. І е, такі а, поперечні будуть, як це сказати, палочки, ось, тож стебочки поперечні, будемо бачити, як буде зручніше. Тож, залишилося тут зовсім-зовсім трішечки, так, ось до, до цієї ракушки, тобто цю ракушку я а, до уваги не беру, бо це буде вже наступна ділянка, тобто так, як я і планувала. Ось тут ще трішечки, ось тут треба завершити хрестики на дні і все. І далі буде переставлятися п'яльця і вишиватися хрестики тут. Тож, ось такі в мене результати, як вам пишіть, дуже яскраво, дуже класна робота. Як вишивається, так, дуже часто треба змінювати ниточку, тобто вишивається трошки тут, трошки тут, трошки тут. Так, хрестики тут взагалі ось навіть можна побачити, як вишиваються ось такі групки. Тут три хрестика, там тут чотири, тут чотири, тут два, знову ось такими плямочками. Тут ви теж бачите, ось ця ракушка теж вишивається тут, трішечки хрестиків, потім тут трішечки хрестиків. Тобто, так, закріпки загалом то часто, часто змінюється ниточка, але, але тим не менш, все одно можна взяти ниточку та дошити її до кінця на ось цій ділянці. Багато ниточок так в мене загалом то і вишивалося. Ось, тому, тому так, трошки, хто полюбляє такий процес, коли багато зміни ниточок, то це можна, можна сміливо брати та вишивати. Ось ці а, гарнюні. Але ж не складно, не складно, просто треба бути уважним. Звісно, так, тут рівномірна основа, вона йде у наборі, тож це теж приймайте до уваги, якщо ви захочете вишивати цей чудовий набір. Отже, я дуже задоволена результатом, довго чекала ця робота, рік, так, навіть трошки, трішечки більше, ніж рік. Десь я її, здається, до цього вишивала, я взяла, останній раз я, мабуть, що у травні минулого року, двадцять четвертого року, мабуть, я її брала десь так, може, у червні трошки ще повишивала. Ось, тобто, а зараз настав її, її зірковий час, тож вітайте цю роботу і її просування.
Отже, нібито все сказала. Ну, якщо хочете, покажу вам е, свій виворіт. Ось такий в мене виворіт. А, є і протяжки, є і... Ну, загалом, то, як на мене, о, я, чесно кажучи, я туди не заглядаю, бо я кріплюся взагалі на, а, ліцево, на ліцевій стороні, тож я навіть <laughs> не бачила, що тут з виворітом. Ну, бачите, тут є трошки, трішечки і якихось протяжок, щось там зашилося, щось ні. Але мені, як на мене, це не критично. Тобто починаю я кріплю, кріплюсь мікровузликом, а, а закінчую я кріплюсь десь під хрестиками, десь мікрозакріпкою, ну, дивлюся, як, як зручніше. А, от, і потім вивожу нитку на ліцеву сторону та відрізаю під хрестики. Тобто, тому в мене немає, немає кінчиків на звороті. От. Але ж я вважаю, як на те, що дуже часто змінюється ниточка, то виворіт, ну, загалом то не дуже-дуже і поганий. Ось. З беком, звісно, це трошки зміниться, але ж це бек, <laughs> і нікуди від цього не дітися. Бек завжди, скажімо так, трохи псує наш виворіт. А, отже, друзі, це, мабуть, що все, що хотіла сказати на даному етапі про цю роботу. Давайте ще полюбуємося нею. Я теж дуже, дуже мені подобається, як виглядає через екран. Кольори, кольори передаються дуже гарно. Єдине, що, мабуть, трошки а, а, чіткість а, більша. Тобто вам так, так прямо він, а, телефон, камера відокремлює прям кожен, кожен такий цей, кожен колір. Але ж на, насправді він, ну, трошки, трішки м'якіше, скажімо так, кольори. Але ж, тим не менш, саме, самі кольори передаються дуже гарно. Ось така кольорова класна робота. Залюбки буду її продовжувати, звісно, що вишивати. А зараз давайте подивимося, що нам надали рулетки на наступний тиждень, і побачимо, яка заміна буде.
Отже, друзі, рулетки нам надали завдання і на першу, і на другу роботу, це дуже гарно. Отже, на першій роботі ми продовжуємо з вами вишивати чотириста дев'яносто два хрестика для моїх мушлі, так, для мого морського дна. Продовжуємо вишивати. Мабуть, що я вже займуся беком, бо там зовсім-зовсім трішечки ось тут залишилося хреста і півхреста, мабуть, що навіть, ну, тут дошью ось ці, так, дошию ці бульбашки і все. І тут трошки хреста. І займусь вже, звісно, що бекстічем. Тож буде вже картинка більш чіткіша. Так. А друга робота, друга робота, в нас така вже цікаве завдання, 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 так, <laughs> не просто е, циферки, тобто треба взяти останній номер ниточок у палітрі даної роботі, роботи е, поділити на десять, і це буде в нас, це буде в нас норма, яку треба вишити. Отже, друзі, давайте побачимо, що ж в мене за остання робота. Остання робота. Тобто друга робота, так, показую вам. Прев'юшка в мене, в мене немає прев'юшки, десь знову я її в черговий раз загубила, але ж я покажу вам ось так. І це ось такі соняхи. Вишиваю я їх по китайському набору. Колись давно я придбала їх на AliExpress. Ось такі чудові соняхи. Наразі в мене готово п'ятдесят один і один відсоток, і в хрестиках це чотири тисячі чотириста шістдесят один, а залишилося трошки менше чотири тисячі двісті шістдесят один. На двісті, на двісті хрестиків залишилося менше. Останній раз ця робота, дивіться, майже два роки. другого нуль восьмого двадцять третьому році останній раз я її брала до рук. І тепер, тепер е, настав її час, вона довго чекала, вона довго лежала. І давайте покажу, що в мене є на канві. Так, ось така гарна в мене робота. І ця робота вишивається в пару до маків. Я їх теж вам показувала, але дуже давно, десь колись там на початку всі мої готові роботи. Тож теж залишу вам посилання на те відео, подивіться. А я покажу, що ось така панелька, це теж, я їх разом купувала, ці два набори, це теж китайський набір.
був. Ось такі маки, трохи тут червоне, тут трохи з'їдається, зливається, але ж тут не, не плями, тут є декілька кольорів червоних, червоного, червоних відтінків. Ось тут, ось тут, так, ось тут, так здається, що це плями, але ж, але ж ні. А, тож він, камера взагалі він не передається так, як є насправді. <coughs> Тож, будь ласка, не зважайте і дуже не критикуйте цей набір. Це набори були десь, ну, зовсім-зовсім на початку мого, скажімо так, захоплення були придбані, але тим не менше вони простенькі, вони доступні, вони дуже легко і швидко вишиваються, але ж треба, треба, звісно, що вишивати. От такі в мене будуть дві панельки. Так, давайте це приберемо. І ось цей чудовий сонях буде в мене вишиватися. А, так, тут вже серединка теж, давайте покажу вам поближче, ось тут вже є, чор... це все зашивається ось це чорним кольором. А, ну, це, мабуть, ще більше задоволене, ніж білим по білому, вишивати чорним по чорному. А, чорна канва така, вона, як ми знаємо, специфічна, але ж треба гарне-гарне освітлення. А, і взагалі-то ніяких проблем не буде. Гарне освітлення зверху, знизу теж має бути щось світле, може навіть яке, якась, а, якийсь освітлювальний прилад, але не пряме світло, бо буде засвічувати вам і очі, і канву, але так, щоб знизу було світленько, так? Чи якийсь білий одяг, чи якесь а, біле полотенечко можна кинути на коліна, чи там, як ви там вишиваєте під станок, чи як. От, і тоді все буде, все буде гаразд, і все ви будете бачити. Тож, потихеньку будемо просувати цей процес. І давайте подивимося, скільки ж мені треба буде його вишити. На ньому, так, який в мене останній колір. Останній колір в мене на політ, в палітрі це тридцять вісім п'ятдесят чотири. Так, видно вам? Сподіваюся, що видно. тридцять вісім п'ятдесят чотири. Тобто триста вісімдесят п'ять, ну, половинку тут не буде, триста вісімдесят п'ять чи триста вісімдесят шість хрестиків треба буде мені вишити на цьому процесі. Отже, Друзі, таке інформативне таке <laughs> відео вийшло в нас. Я дуже рада, що таке цікаве, сподіваюся, для вас трошки урізноманітнили ми трошки наші звіти. Отже, вітайте нового учасника, вболівайте за нього. Сподіваюся, що сонях теж вам прийдеться до душі. І такі ось, якось так <laughs> вийшло, я навіть не помітила, але ж, але ж а, вийшло в нас, що такі два літніх процеси будуть змагатися між собою, якраз влітку. До речі, до речі, що ще хотіла сказати. Ми тут з Юноною спілкувалися і порахували а, завдання на своїх рулетках для першої і для другої роботи. І уявляєте, у нас однакова кількість залишилася для першої і для другої роботи. Ну, до, о, після ось цього а, вибору в нас залишилося сімнадцять та вісімнадцять, відповідно, завдань для роботи. Це дивовижно, тому що, ну, в мене, наприклад, могло там випадати там перша, перша, перша робота, так, а в Юнони могло випадати частіше там друга робота, наприклад, але ні, у нас рівно однакова кількість завдань для першої і для другої роботи. Ось такий парадокс, <laughs> чи я не знаю, як таке співпадіння, чи як це назвати ще, але ж ось така от цікава, цікава, цікаве таке спостереження. До речі, я, ми теж так же думали, що також гадали, що для другої роботи вже там досить мало завдань, але ж ні, там теж так вистачає завдань, і тож друга робота теж буде, ще ми з нею не, <laughs> не прощаємося, скажімо так, бо буде багато завдань для цій роботі. роботи. Отже, друзі, на цьому, мабуть, що точно вже все. Я, як завжди, кажу, заходьте на канал Юнонки. Відео, посилання на її відео, будь ласка, заходьте на ігру, подивіться, як вона вишиває, якщо ще не бачили відео. Підписуйтесь на канал, залишайте лайки, дизлайки, коментарі свої, все приймається. Будь ласка, скажіть, чи до душі вам новий учасник нашого батлу, мій сонях, сонях такий гарненький. Ось, ну а я, як завжди, бажаю вам шустрої голочки, мирного неба, вишивайте задоволеним. Всім пока-пока!